Мереживо слів, наче зіткане поле кульбаб, і круки в польоті, немов перелякані коми. Для чого ти нині цей досвід безплатний придбав, заледве підняв і, хитаючись, тягнеш додому? Цитати із книг осідають в красивий блокнот. Ти знаєш, коли і яку підіймати зі схову, та пісня твоя залишає сліди поміж нот, бо мудрість не можна втискати в слова відрухово. Бо все, що ти сам не відчув, не пізнав, не прожив, не думав над тим, що між знати і вміти є кроки. Відлуння їх чутно з приземлених довгих стежин, відбитки їх знають вершини круті і високі. А іншого вчити, як жити, тоді, коли сам не зовсім живеш, а існуєш у рамках і межах, то наче водити людину у свій власний храм, який не належить і ніколи тобі не належав.